Я хочу, щоб ні у кого не було жодних питань до України. Тому сьогодні наступні внутрішні рішення. Перше. Відбудеться перезавантаження Офісу Президента України. Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію.
Європейський прихисток. Тобто це вже схоже до політичного прихистку. От, і вони не мають права вам не дозволити зробити це. Ну інакше це повне безчинство. Їм, звісно, взагалі нічого не мішає не зважати на це. Ну це хоч якось може вас захистити, на відміну від того, що ви будете просто казати: я ніде не поїду, ви не маєте права. Ну такі реалії зараз. У вас взагалі немає відчуття, що зараз такий вайб осені дві тисячі двадцять першого, як начебто все повторюється, якось, і, і, як наче це в повітрі літає, поняли? Такі от і ситуації повторюються, і розмови, і то, що кажуть політики. Я б на даному етапі був би дуже обережний і максимально потурбувався про своє життя. Максимально. Ну і дуже багато підтверджень, можете зайти в коментарі в попередньому відео і, можливо, в цьому глянути. Я теж зайду в коменти, подивлюсь, а, скільки людей насправді депортовано вже. Просто про це немає інформації, про це мовчать. Всі зашугані, всі залякані, люди не знають, що робити. Але всі ходять, дивіться, улибаються, у всіх все хорошо, все класно. А, була в нас вже ситуація, коли ми думали, що пронесе і будемо їхати всі шашлики жарити. Але не пронесло. І краще будь підготовленим. Лучше перебздіть, чим не добздіть. Гірше від цього ж нікому не буде. Все, друзі, всім па-па, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Чао!